Вітаю всіх на каналі Мій Рай на Землі. Усім доброго ранку! Сьогодні двадцять восьме вересня на календарі, і сьогодні така невеличка ранкова вереснева прогулянка по садку. Вже осінь упевнено зайшла в наш, в, заходить в наші сади, вже все довкола змінюється, літні квіти поступово відходять, хоча така нічна вереснева прохолода додала їм життєдайних сил, і вони цвіли пишніше і краще, аніж це робили влітку. Дивіться, як гарно ще квітує петунія. <laughs> Ніхто не скаже, що незабаром вже буде жовтень на дворі. Ну, поступово-поступово все йде до осені, все поступово змінюється. Дивіться, я вже трохи змінила оцю діляночку. Якщо раніше у куточку у мене тут росла, вірніше ріс ялівець Blue Arrow, то тепер тут в мене буде рости магнолія Сьюзен. Довго я ходила з цим саджанцем по своєму садку, ніяк не могла визначитись, де краще її посадити, яке місце обрати, щоб і трохи сонця було, і затишно, і не вітряно. Ну, врешті-решт, вирішила поступитися їй місцем перед ялівцем. Ялівець я прибрала сюди, ось він зараз на фоні петунії <laughs> навіть не дуже проглядається, але з часом виросте і наросте, і я думаю, що буде непогана така композиція, зелена туя і такий сріблясто-блакитний ялівець. Ну, ось тут у кутку, дай Боже, щоб ця магнолія прижилася і на наступний рік вже порадувала своїм цвітінням. Вже хочу сказати, що в неї є бруньки, вона вже закладає бруньки майбутнього цвітіння. Ну, сподіваюся, що тут їй сподобається. Як бачите, зранку на неї сюди світить сонечко, вигріває її. Ну, такий куточок, наче затишний, хоча в нас такий двір, таке подвір'я, що трохи воно вітряне. Тому обов'язково треба ставити, і я вже поставила їй підпору, щоб вона за щось трималася і не зламалася. Ну і ось так ще гарно, дивіться, в куточку так яскраво квітує звичайна петунія. Ще на сонечку розпускає свої квіти газанія і дуже-дуже пахне медом алісіум. Він взагалі розрісся так, наче біле молоко. Такий гарний став.
Стрижка, яка була зроблена влітку, майже під нуль, дала, пішла йому на користь і дала ось таке пишне цвітіння. Ось так сидить гарбузова дівчинка у квітах. Ну і тут ще я маю на меті трошки переробити. Не переробити, а додати рослин. Ось де лежить оцей камінь, там в мене буде висаджена ще одна рослина, ну і трошки таке дріб'язок хочу підсадити. Ну, петунія, це ви ж знаєте, що це рослини однорічні, сьогодні вони є, а на наступний рік, можливо, вже їх там і не буде. Все будемо дивитися по тому, як будуть прийматися, як зимувати рослини. Дуже красиво ще квітує тайдал, теж я його стригла, і стрижка пішла йому на користь. Дивіться, який пишний кущик гарненький. Не знаю, звідки взялася ось та вечірня зорька на задньому плані. Ну, теж так квітує добре, не видираю її, нехай вже росте. І незабаром заквітують вже хризантемка. Має бути така рожева ромашечка. Ну, тут біла ромашечка, хризантемка, щойно теж посадила її, вона ще не набрала свого, своєї сили. Ну, сподіваюсь, ще встигне. І ось так з цього боку, таким теж переважно молочно-білим килимом квітує петунія. Дуже красиво квітує ґрунтопокривна троянда. Боже мій, знову забула її назву. Такі величезні китиці вона розпустила. І дуже хочеться щось їй таке придумати, щоб вона ось так не лежала в мене на землі, а якось гарненько виглядала. Ну, вже є одна задумка. Ну, подивимося, можливо, я її виконую, цю задумку. Дуже гарно росте і розростається делосперма, і навіть квітує. Ось ще трошки тепла, ще трошки сонечка. Зараз у нас зранку десять градусів тепла. Ну, ще трошки прогріється, і вона розпустить свої квіточки-зірочки. Ну і ця так само. Вже змінюється і картинка на ганку, додаються осінні рослини, і вже в цьому кошику в мене скоро, незабаром, заквітує е, хризантема мультифлора. Побачимо, наче повинна бути рожевого кольору, але ще отак от рясно квітує петхоа, з іншого боку квітує також петхоа карамель, і ось така калібрахоа, таке калібрахоа квітує.
Ну, а тут вже, ой, дивіться, як гарно зараз квітує пеларгонія червона. Так вона тут добре поєднується з зеленню ялини, з цим янголом. І ось тут в мене теж мультифлори, хризантеми незабаром заквітують. Дуже добре вже пішов ефіон. Дивіться, яка зелень така. Таким зеленим він буде стояти до весни, і вже навесні розквітуть його такі блакитні квіти зірочки. Ну, теж так гарненько квітує з цього боку тайдл. Ну, це вже красуня осінь. Красуня осінь з її гірким присмаком. Це вже квітують хризантеми мультифлори. Не запам'ятовую їх назви, просто купую ті сорти, ті кольори, які подобаються, які хочеться мати на своєму подвір'ї. І ось так пітуня не хоче поступатися місцем, теж показує ще свою красу. Так, сюди переставила свою формовану тую. Щось її трошки запустила, вона в мене трошки така стала нездорова вигляд мати. Ну, я сподіваюся, що я зможу таки її врятувати, і вона знову в мене зазеленіє. Ну, а тут так само ще по колу ростуть хризантеми мультифлори, які ось-ось заквітують. А тут ось така біла ромашка набирає своєї сили. Це та хризантемка, яку минулої осені я купувала у горщику на ринку. І ось, бачите, вона зберіглася, я її розсадила, наділила усіх нею, бо кущик доволі великий був. У мене вона в трьох місцях росте, росте у мами і росте у моєї куми. Так що ось так з одного куща можна ось стільки рослин отримати. Дуже красиво зараз квітує троянда флорібунда Леонардо да Вінчі Ред. Вона вся усипана прямо квітами. Зараз така сприятлива для них погода, і тому дуже-дуже гарно це все зараз виглядає. Вчора у мене була обробка від борошнистої роси, бо бачу, потроху деякі кущі почали нею уражатися, і тому вчора я обробила всі рослини, хризантеми, троянди, ну все-все я обробила препаратом Топаз.
Ось така вона красуня, такі набиті бутончики має, дуже-дуже гарні і дуже-дуже і гарно зараз вона виглядає. І так само тут знову петунія займає великий простір, але дарує прекрасний настрій, аромат. А ось тут в мене висаджена лаванда, яку я купувала в магазині Lavender Garden. Перший раз робила замовлення в цьому магазині. І ось дивіться, які гарні кущі. Це, зараз я з іншого боку підійду. Це карликова лаванда. Ось це має бути блакитна, блакитного кольору, називається вона Little Lady. І ось ця посередині кущик – це лаванда рожевого кольору Розеа. Ну, ось такі три кущики висаджені, вже тиждень вони в мене як ростуть. Ну, побачимо, як вони приживуться. Так, ось такий, така картинка із цього боку. Йдемо далі, що ще цікавого можу вам показати. А хочу показати вам свій арум, який вже пережив літо. І ось такі гарні, таке гарне листя вже розпустив. Буквально за тиждень з'явилися паростки, їх скільки там, чотири, чотири кущики, і ось такі вже листочки він розпустив. Отак він і буде зимувати у всій своїй красі аж до весни, поки не випусте цвіт. Ну, а на літо він у мене пропадає, не зберігає свою зелену масу. І ось так десь у кінці вересня він знову виходить і знову розпускає оце своє таке гарне декоративне листя. Красиво квітує ще ось така яскрава вербена, гарний такий кущ, їх тут у мене чотири різнокольорові <clears throat> ростуть. Але ось бачите, деякі слабші, ось цей уразився якимось захворюванням, не дуже так виглядає презентабельно, а ось цей такий яскравий, гарненький, весь в цвіту. І цей так само, ну той так само. Чи це такі е, сорти нестійкі, або просто ну, невчасно була зроблена обробка, а коли вчасно, то ось такі красиві зелені кущики є з таким великою кількістю квіту наростають. Це троянда Coral Jolie, знову набирає цвіт. Ось такий бутончик. Я думаю, що встигне вона розцвісти. Дуже мені сподобалася ця троянда японської селекції. Бачите, ось іще вона набирає.
Дуже добре вона квітує, добре тримає свої бутони у будь-яку погоду, у спеку, у дощ. Вона все витримує. Єдине, що, ось бачите, почала уражатися борошнистою росою. Власне, тому вчора і я обробляла усе від роси, від цього захворювання. Ну, а загалом, подивіться, як добре розрісся кущ. Це кущ, який я садила минулої осені. І ось подивіться, яка міць, яка сила. І на наступний рік уявіть, скільки буде красивих квітів. Ну і до того ж, ця троянда має дуже шикарний, красивий такий благородний аромат. Сказала красивий, бо він дійсно красивий. Я не знаю, як сказати, духмяний, але він дійсно красивий такий аромат. І я ще зараз чекаю три троянди японської селекції від нашого миколаївського розплідника. І буду їх висаджувати ось у цій, ось цій ділянці, на цій ділянці замість цієї петунії. Там хочу висадити трояндочки. Ну, побачимо. Так, ну і ще хочу показати. І ще хочу показати вам ось цю красуню троянду. Подивіться, який колір, його навіть не вловлює камера. Насправді він дуже такий яскраво малиновий, такий незвичайний колір. І саме заради цього кольору я і залишила цю рослину. Бо загалом замовляла троянду я Ice to Ice, але вона вийшла пересортом. Мав бути такий самий колір, але ще з темним вічком. Ну, оскільки це вийшов пересорт дуже гарний, як на мою думку, а до того ще я його пробую формувати на штамбі. Ось дивіться, бачите, залишила один стовбур, все інше прибираю і ось так гарненько формую крону. Ну, побачимо, що вийде. І сподобалася мені ця троянда тим, що вона швидко набирає, швидко набирає знову цвіт, і тому майже все літо, увесь сезон вона завжди ось така, з такими яскравими квітами. Ну, а яка назва, я вже не знаю, бо вийшов це ось такий пересорт. Тут у мене такі трояндові хащі, бо дуже сильно чогось Пішов П'єр де Ронсар, сидів-сидів, не квітував цієї весни, а зараз він прямо ось, ось пішов, і я навіть не встигаю, вже його треба мені сюди пересаджувати, ближче до перголи, але я щось навіть не знаю, як тут до нього підступитися. Придеться всю цю зелену масу вирізати, для того, щоб йому було легше і переростися на новому місці. І ось такі утворилися трояндові хащі. Ну і ще в мене тут ось така ніжна красуня, це троянда Ліола. Теж такі, дивіться, міцні кущі, які я садила минулої осені, і які за літо дуже і дуже сильно розрослися і квітували дуже рясно. І цим вони мені дуже сподобалися. Квіти такі прості, наче як у шиповника, але саме цим, такою простою красою, вона мене і привабила. Ось така ніжна-ніжна красуня. Ну і поруч з нею теж росте троянда такого, такого ж типу, це троянда Букавю, але я не бачу зараз квіту на ній. І ось так добряче в мене розрісся дерен Сибіріка. Я його кілька разів стригла за літо, мабуть, два чи три, але він все одно себе добре тут почуває, після стрижки ще краще росте. Ну, поки що мене влаштовує така густа зелень, бо тут у мене росте гортензія пересаджена, яка промучилася все літо і так і не заквітувала, і не знаю, чи заквітує вона на наступний сезон. Ну, будемо живі, то побачимо. Ну і ось так ще добре набирає цвіт троянда спрей Алегрія. Ось такі гарненькі яскраві квіточки вона має і завжди квітує ось такою китицею. Ну і, мабуть, на цьому я завершу свою прогулянку ранкову. Дякую всім, хто прогулявся разом зі мною. Усім гарного дня і до нових зустрічей!